Компактність – одна з головних сучасних вимог до обладнання для очищення електроізоляційних олив та обслуговування трансформаторів. Чим менш установка, тим легше її доставити до місця експлуатації або переміщати всередині обмеженого простору цеху масляного господарства. При цьому продуктивність обладнання має залишатися на високому рівні. Сьогодні я розповім вам про одну з останніх розробок конструкторського відділу компанії глоубкор – установку CMM-1LT. Ця установка використовується для фільтрації, сушіння та дегазації електроізоляційних олив з продуктивністю 1 метр кубічний за годину. Параметри оливи на виході з установки відповідають 14 або 12 класу чистоти по ISO 4406. Також за допомогою цієї моделі можна вакуумувати трансформатор, нагрівати оливу і наповнювати трансформатор оливою під вакуумом. При такій функціональності та продуктивності установка дуже компактна, її довжина не перевищує 90 см, висота 150 см, а ширина 62 см. У вас, напевно, виникає питання, як нам це вдалося? Тільки конструкторські рішення і нічого більше. Перше рішення – це поєднання вакуумної ємності та нагрівача. Тепер нагрівач розташовується всередині вакуумної ємності, що дозволило не лише зменшити габаритні розміри установки, а й скоротити втрати тепла під час нагрівання оливи. Друге рішення – це відмова від закачуючого насосу. Олива всмоктується в вакуумну колону за рахунок створення в ній розрідження двоступеневою вакуумною системою, що складається з формвакуумного та бустерного насосів. Для інших елементів установки застосовано нове компонування. Всі ці нововведення дали відмінний результат у плані невеликих розмірів обладнання. Принцип роботи установки CMM-1LT є досить простим. Під дією вакуума олива проходить фільтр грубої очистки з тонкістю фільтрації 200 мікрон, після чого потрапляє у внутрішню частину вакуумної ємності, в якій знаходиться нагрівач. Піднімаючись знизу вгору, олива нагрівається і через спеціальну кришку з каналами надходить в іншу частину колони, прямо на спеціальні насадки. Далі олива стікає вниз по насадкам, а в цей час з неї під впливом вакууму видаляються пари вологи та гази. Наприкінці відбувається викачування оливи з нижньої частини ємності через два фільтри тонкої очистки на вихід із установки. Тонкість фільтрації фільтрів може бути обрана опціонально на рівні 5, 3, 1 або 0,3 мікрона.
Крім компактності установки CMM-1LT, варто відзначити її мобільність. Усі компоненти розміщені на колісному візку, а оператор за допомогою ручок легко переміщує установку на місце експлуатації. Для змотування шлангів або кабелю електроживлення на установці передбачено спеціальну конструкцію. Також установка залишається безпечною в експлуатації. Ступінь заповнення вакуумної колони оливою контролюється датчиком верхнього та нижнього рівня. Коли доводиться мати справу з вологою оливою, спрацьовує спеціальний датчик і вмикається система скидання піни. У піддоні встановлено датчик витоку оливи, який контролює цілісність шлангів. Для захисту від потрапляння оливи в вакуумну систему встановлені дві пастки. Запуск виконавчих пристроїв виконується шляхом натискання відповідних кнопок на панелі управління, а вивчення алгоритму роботи займе не більш 1-2 годин навіть у недосвідченого оператора. Є в установці CMM-1LT і ще одна додаткова перевага, яка дозволяє розширити сфери застосування обладнання. Насадки, що використовуються в вакуумній колоні, не бояться ні нагрівання до високих температур, ні дрібних механічних домішок. Тому установку можна використовувати для очищення різних типів промислових олив – турбінних, гідравлічних, компресорних тощо. А в яких ще галузях промисловості можна використовувати таке обладнання? Залишайте свою думку в коментарях. Додаткову інформацію ви зможете знайти за посиланням, розміщеним в описі до цього відео.